Дяка, всім привіт!
Друзяки, всім привіт! З вами Супер Свят і Супер Влад в крутому худі. Класно! У вас, для мене, для вас, для нас сьогодні супер колекція.
Вау, круто, дуже класно!
Тропічні пташки. Ви точно могли бачити це на прилавках магазинів. А сьогодні ми її для вас розпакуємо. Вам цікаво, друзі?
Так!
Тропічні пташки.
Ула-ла.
Скільки тут багато упаковок! Вау! Супер Влад! Давай витягуй першу. Цікаво, цікаво. Що ж це за пташка? Дивимося, друзі, дивіться. Вау! Це тукан! Ну, Владику, тяни за його крила. Який розмір, друзі!
Oh my God.
І довжина дзьоба досягає половини довжини тіла.
Круто!
Круто, подобається?
Так!
Наша перша пташка тукан. Давай наступний пакетик. Так, хто це?
Hmm.
Дивимося. Та це орел.
Oh my God.
Але це не простий орел.
What?
Це чубатий орел.
Круто!
А ну, Владико, в нього також великі крила. Дуже класний матеріал. Він приємний. Навіть з запахом. Круто!
Круто!
Давай наступну пташку.
Дуже класно!
Також дуже довгі крила і...
Круто!
Та це ж папуга!
Та це обістом, бачите?
Хвилястий папуга. Правильно, Владико, класно!
Ула-ла.
Цікавий класний колір. Він, певно, з Африки прилетів. Давай далі. Це ж рибалочка, блакитний, в нього великий дзьоб-дзьоб-дзьоб-дзьоб.
Hmm.
І вони всі мають довгі крила. І всередині, бачите, який крутий ефект! А мені подобається.
Вау!
Хто це? Це якийсь пелікан. Ану, запхай палець. А! Може з'їсти. Насправді він добрий. М'ягенький, і всі вони всередині з такими кульками.
Можна?
Так, класно.
Вау.
Набік, набік. Давай, Владику, наступний пелікан є. Йдем далі. Владику, в нього дуже цікавий колір. Він що, пташка зебра? Пум-пум. Глянь, великий дзьоб. Цікаво його побачити назву. Одуд називається. Опа, цікавий.
А в нього дивись, який хвіст. Бачиш?
То.
І крила в нього також є, але він мацьопенький. Це є, знаєш хто?
То.
Це райський птах. Як жар-птиця, але з меншим хвостом, але також великими крилами. Так, давай далі. Па-бам!
Вау!
Яскравий фіолетовий колір. Та це ж колібрі! Вона маленька, але вони можуть літати хвостом вперед. Бачиш, ось так.
Oh my God!
І мають довгий дзьоб. Маленькі пташки. Наступний пакетик. Цікаво, цікаво. По-перше, якого він ж кольору? Біленька пташка?
Воно пахне молоком.
Знає? Вони всі зі смаком молока, вони молочненькі. Але ж це ж пташка какаду! Клас! Правильно, як папуга! Уху! Крутяк! Маленька, але з довгими крилами. Давай наступного птаха тропічного. Наступна цікава упаковка.
Ула-ла.
Цікаво, що ж там? Це рожевий колір. Він дуже тропічний колір нагадує. Рожевий чи такий він якийсь цікавий. Хто знає, ні, це не рожевий колір.
Ні.
Думаєш, червоний?
Червоний.
Це червоний ара. Бачиш? Червоний ара. Полетіли! Пум! Що з його волоссям? Він що, недавно тільки помився і в нього таке волосся стало? Ха-ха! Вітається гарпія. Друзі, багато тропічних пташок, яких ми навіть не знаємо. Тому цікаво буде дивитися. Останній пакет, друзі!
Вау, він самий крутий зі всіх.
Що це?
Ула-ла.
Та це ж наш синьо-жовтий ара, який живе в тропічних країнах, де тепленько. Але ми віримо, що він прилетить до нас. Вау! Круто! Синьо-жовтий, з довгими крилами.
Так. Так.
Я бачу, Владику, тобі він найбільше сподобався, так? Сто процентів. Давай їх всіх порахуємо. Скільки ми сьогодні зібрали, зібрали наших тропічних пташок. І один, два,
Два, три, чотири, п'ять, шість,
три, чотири пташки. П'ять пташок. Шість.
Сім,
Сім пташок тропічних.
вісім,
Вісім пташок, друзі.
дев'ять,
Дев'ять. Наш пеліканчик.
десять, одинадцять,
Десять вже. Одинадцять тукан. І дванадцять пташок!
один, дванадцять.
Як дванадцять місяців в році. Вони всі разом проживають в тропічних країнах. І деякі з них, знаєте що, друзі?
Так, так,
Можливо, ми не сказали, але це секрет. Вони в темряві змінюють колір. Це правда думаєш?
так, напевно.
Супер, супер думаєш, ми перевіримо. Сьогодні вночі обов'язково в темноті перевіримо всіх пташок, Владику. Так ні, їх треба буде підсвітити під лампою. І вночі перевірити, чи дехто з них світиться. Тому, друзі, це дуже цікава розпаковка тропічних пташок. Владику, тобі було цікаво?
Так.
А вам, друзі, тому залишайте люксики, подобайки.
Таки.
І хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал. Тому ми йдемо просвічувати на...
Па всім па-па!
Точно, всім па-па, а ми погнали! Папулі!